Вітаю, компанія Bud_moduly. Заїхали в місті Жовква в магазин «Територія м'яса». Ми будували його у дві тисячі двадцятому році. Зараз вам покажу на відео. Заходив, вже дивився, все добре, все гарно і вам покажу. Магазин на сто квадратів. Одне з нюансів від кількості відвідувачів. Дуже великий потік людей. На вході протерся метал до цинку. Ролети все ми ставили, крім реклами. Крім реклами. Лінолеум на підлозі комерційний. Нічого з ним не сталося. Стеля металева. Ферми, так як велика площа, без жодної стійки. Складався він з чотирьох частин. Класно, супер.